дванадцятого січня галерея «Соборна», що діє при Духовно-просвітницькому центрі Кафедрального собору Української православної церкви, провела церемонію нагородження учасників другої виставки конкурсу «Наше Різдво», учасниками якої стали діти віком від шести до шістнадцяти років, вихованці недільних шкіл, шкіл-інтернатів, учні дитячих шкіл мистецтв та будинків творчості Київщини. Цьогоріч кількість учасників суттєво зросла. Так, до уваги відвідувачів було представлено близько чотирьохсот неповторних робіт різдвяної тематики у різноманітних номінаціях.
Ця робота виконана в техніці канзаші. Це м, такі е, як пелюстки для квітів. А це заєць, він зроблений із махрового носка.
Нам ця виставка дуже сподобалась.
Понад п'ятдесят переможців різдвяної виставки конкурсу були відзначені дипломами, а усі інші учасники – подяками за активну участь у виставці. Діти отримали солодкі подарунки від партнера духовно-просвітницького центру Житомирської кондитерської фабрики «Ж Л».
Нам очень приятно сегодня быть в числе приглашенных гостей на этом рождественском фестивале. Житомирская кондитерская фабрика «Ж Л» уже не первый раз поддерживает подобные проекты. Мы являемся спонсорами многих детских фестивалей и конкурсов, помогаем детским домам. Так и сегодня мы решили поздравить всех участников конкурса, участников выставки с новогодними праздниками и подарить всем детям новогодние подарки. Э, Впечатления от фестиваля остались очень позитивные, действительно. Очень много творческих и развитых деток. Мы всегда это поддерживаем и считаем это одним из важных направлений своей деятельности. От себя хочу поздравить всех с новогодними праздниками, пожелать всем счастья, не останавливаться на достигнутом, развиваться и всего хорошего.
Крім того, святковим подарунком для малечі стали тематичні розмальовки створення світу від православної художниці Ганни Легенької. Дитяча творчість і фантазія не має меж. Протягом трьох тижнів виставки відвідувачі галереї мали можливість споглядати вражаючі роботи у сучасних креативних техніках. Своїми роботами діти донесли радість народження Спасителя та висвітлили історичне та релігійне значення свята Різдва Христового у житті людини.
Здесь сначала идет коробка бумажная, а потом мы обложили пластилином, вот эти деревянным пластилином, видите, вот такие похожие на деревья. А вот здесь снежинка, а это Вифлеемская звезда.
Бажаємо юним митцям примноження талантів та майбутніх творчих злетів на благо народу та Церкви Христової.